Дональд Трамп рішуче налаштований не лише зробити Америку великою, але й перекроїти під її потреби решту світу. А розпочати старий новий президент США вирішив з Панамського каналу, зробити його знову американським. Він заявив, що Панама обдирає американських споживачів непомірними транзитними зборами, а самим каналом управляють китайські солдати і взагалі час взяти водний шлях під контроль силою, пише видання «Економіст». Чому Трампу такий важливий Панамський канал, який у прямому сенсі побудовано як сталінський Біломорканал на кістках десятків тисяч робочих? Докладніше далі. Панамський канал був переданий уряду Панами у перший день двотисячного року, згідно з договором від тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, підписаним у Вашингтоні тодішнім лідером Панами Омаром Торіхосом та президентом США Джиммі Картером. Картер тоді заявив, що повернення Панамі контролю над каналом відкриє уряду країни можливості для світової торгівлі, зменшить антиамериканські настрої в Латинській Америці та підніме престиж штатів. Майже через півстоліття новий лідер Америки Дональд Трамп назвав передачу каналу жахливим вчинком, а Панама, виявляється, тепер обдирає американських споживачів. Коли тисяча дев'ятсот третього року президент Теодор Рузвельт затвердив проєкт каналу, він керувався міркуваннями безпеки. Америка воліла переміщати свій флот між Тихим та Атлантичним океанами, не огинаючи Латинську Америку. Проте канал став основним торговим шляхом лише у двадцять першому столітті. У шістнадцятому році було відкрито ширший набір шлюзів, призначених для прийому великих суден, здатних перевозити більше товарів. В останні роки через канал проходило близько п'яти відсотків світової морської торгівлі, яка управляється незалежною від уряду Панамською агенцією і приносить країні два з половиною мільярди доларів щорічного доходу. Твердження Трампа про те, що американців обманюють, не має під собою жодних підстав. Плата встановлюється залежно від попиту. Зазвичай збори складають скромні п'ять відсотків від вартості фрахту. При цьому американські військові судна отримують можливість загалом проскочити без черги. Усе завдяки договору Торіхоса Картера, за яким Сполучені Штати мали здійснювати військове втручання заради захисту статуту Панамського каналу як нейтрального водного шляху, відкритого для суден всіх країн. Проте виникає логічне запитання: якщо комерційні збори зазвичай низькі, а американський флот уже має дешевий та пільговий доступ, то чому Трамп погрожує захопити канал? Якщо не брати до уваги геополітичний мачизм Трампа, на кшталт його пропозиції захопити Гренландію, іронізує видання «Економіст», можливо, він хоче натиснути на Панаму, щоб зменшити китайський вплив в країні. Китайські солдати, всупереч твердженням Трампа, не керують каналом, але китайські дипломати та бізнесмени справді мають вплив у Панамі, з яким дуже непросто змиритися одіозному сорок сьомому президенту. Нагадаємо, що Панамський канал відкрито тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Він став одним із найбільших інженерних проєктів США тих часів, але водночас одним із найкривавіших будівництв століття, яке забрало майже стільки саме життів, як і зведення сталінського Біломор-каналу, на якому використовувалася рабська праця радянських в'язнів.
За даними відомої дослідниці Енн Еплбаум, на Біломор-каналі загинуло двадцять п'ять тисяч ув'язнених, у той час як на будівництві Панамського каналу, за даними Penn Canal, загинуло понад двадцять дві тисячі людей. Згідно з лікарняними записами, п'ять тисяч шістсот дев'ять людей померли від хвороб та нещасних випадків. Американці контролювали канал та зону навколо нього майже сто років, чим жителі Панами були невдоволені. Вони неодноразово організовували акції протесту проти американців, а тисяча дев'ятсот сорок шостого року вчинили справжній бунт із кривавими сутичками з поліцією та підпалами офісів американських компаній. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.